Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградарі. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня двадцять п'ятого року. Ми на каналі Анатолій на сіми вітрах. Як я вам обіцяв, будемо робити коньяк із чачі. Ну там <clears throat> на тому контенті надійшли деякі запитання. От. Скільки градусів із п'ятнадцяти літрів при змішуванні було, міцність яка? Значить, е, було шістдесят три градуси, хлопці. шістдесят три градуси. От п'ятнадцять, шістдесят три поставили п'ятдесят по е, калькулятору. І <clears throat> вирахували, що треба було додати три і дев'ять літра води. Добавили. Вот. Де один із наших е, виноградарів, от, і майбутніх алкофанів питає, у мене, каже, дід <clears throat> гнав всю жизнь самогон і ніколи не розбавляв водою. Для чого це робиться? Ну, по-перше, я вам скажу, що коли ви розбавляєте водою, спирти лучше відділяються від этого. А саме основне, чому ми додаємо воду, це наша безпека. Якщо ми будемо робити перегонку із спирта сырца, не розбавляючи її водою, значить, пари спирту у сухопарнику собираються, вони не вспівають, холодильник не вспіває їх переробити, щоб вони пішли у рідину, у спирт. І може бути дуже великий бабах. Це в тому разі, якщо у вас на вашому апарату немає клапана стравлювання <clears throat> лишнього тиску у ньому. От це такі, такі діла, хлопці. Вот. Ну, вроде бы, на вроде бы все. Значит, приступим. <clears throat> Значит, беремо щепу американського дуба. Ми беремо щепу із розрахунку п'ять грам на е, літр чачі. На літр чачі. Ну, от. Значить, включаємо наш спідометр. От щепа, кора е, американського дуба. Це я замовляв через інтернет. Де там нолі? Скільки у нас тут? Ну, шістнадцять грам. шістнадцять грам. Ну, не буду я тут грам туди-сюди е, відділяти. От. Так ми його і викинемо туди. У, этот, у наш майбутній, наш майбутній коньяк. Но <clears throat> із щепою треба буде е, дивитися контроль, щоб не этот. Так, перегородки е, горіха волоського. Тут беремо десь пів пригоршні, пів пригоршні беремо його, багато не треба кидати. От. Ну, от, отак от при, приблизно. На, не буду я його е, звішувати. Ну, от. Це на другу баночку піде в нас. Ну, от. Значить, чай. Бажано листовий чай. От. Беремо одну чайну, одну чайну ложечку. Набираємо чаю. От. Тоже сюди його. І побіг він на дно. Значить, <clears throat> беремо чорнослив. Чорносливу беремо небагато. Штучки скільки там? Два. А штучки чотири-п'ять візьмемо. От. Но попередньо ми його, попередньо ми його поріжемо. Поріжемо. От. Ну, там ще питали, яку перевагу я передаю, видаю, передаю до чачі. Я взагалі не люблю дуже міцний, щоб була чача. Я десь е, так сорок два сорок три градуси міцності беру її. От. Вона тоді легше п'ється, от, легше п'ється, от, віддає е, вкусові якості такі е, виноградні. От. Но я вам скажу, що вона, от ви зробили чачу, вона повинна відстоятися десь не менше десяти днів. Тоді вона буде дуже смачніша. Ви можете проекспериментувати даже. От. От попробувати чачу е, зразу, яку ви зробили. Зразу. Її можна пити, що там п'ють. От. Ага. І через десять днів. Через десять днів подивитеся, зовсім, попробуйте, зовсім будуть другі якості. Другі. Вона буде м'якенька така, от, з таким приємним при, присмаком. От. І беру штук п'ять ще этот, кураги туди теж. Ну, ріжу, щоб воно швидше віддавали свої эти, усі якості. От. Тоже порізаємо її. От. Це із розрахунку на, на, одну, на одну банку. От.
Так. Смачна курага наша. Ну, <laughs> не, не своя, е, с- покупна, покупна. От. Покупна. От. Значить, це теж сюди, у цю ж баночку. От. Значить, <clears throat> доливаємо, беремо сто грам червоного сухого вина. Вино домашнє у нас. Вино домашнє. Сюди його теж. І одну столову ложку, одну столову ложку цукру. От, цукру. Добавили туди цукор і штучки три-чотири от, гвоздички кидаємо тоже сюди. Гвоздичку кинули. Значить, а крім цього, окрім цього, треба півпригоршні родзинок. От. Ну, за родзинками зараз схожу, бо не взяв. Так, родзинки свої робив із е, винограда Юпітера. От. Беремо. Та ну небагато. Ну ось десь пригорш, півпригоршні. От. Тоже туди кидаємо. От. Ну, в основному інгредієнти всі. Но ті года я ще добавляв, добавляв е, такий таємний інгредієнт. От, ложечку добавляв. Є приправа до кави. Приправа до кави. От. Добавляв где-то дві чайні ложечки оцеї приправи е, до, до кави. Но у нас цю годину її немає, вона десь новою почтою з Києва ще йде. От. Я думаю, прийде. Ну, через день, через два бабушка сама добавить. Ну, <clears throat> все оце накриваємо кришечкою і ставимо е, десь у тепле темне місце. Ну, там, прикроватну можна тумбочку поставити. Ну, я, бабушка в мене ставить туди десь до, ні, до цього, там, де книжки вся, то у мебель туди. І. Значить, отака технологія, технологія. От.
Виготовлення домашнього коньяку. Ну, от. Домашнього коньячку. І получается, я, я говорю, вообще ассоциируется коньяк настоящий, то роблять у Франції. Коньяк как-то ассоциируется с дубовою бочкою. Вот. Но когда вот это с, с цими інгредієнтами, то получается такі смакові якості з е, букетом з таким. От. Ну, п'ють хлопці, беремо на рибалку, на охоту беремо, додаємо чай там по дві, по три ложечки чайні. От. Отакі то справи. Так що будьте поки здорові. От. Десь днів через е, десять, може більше трошки, п'ятнадцять, ми з вами зустрінемось і <clears throat> підведемо підсумки і побачимо, який буде результат. Ми його відповідно профільтруємо. От. Так що робіть, давайте, будьте здорові, бережіть себе. От. І робіть і вино, і чачу, ви можете там і віскі робити, і все можна купити в інтернеті. Там спеціальні приправи покупаються і для бренді, і для віскі. А ну я цього не роблю, роблю такий коньяк, вино то і чисту чачу. Все, до побачення вам, будьте здорові, дорогенькі.